Я наважилась і хочу приготувати перший раз в житті смузі та взагалі його спробувати. У нас е, сьогодні буде смузі з селерою. Це взагалі для мене щось нове, нове відкриття. Так, яблуко та ківі. І все для цього треба їх помити, порізати і з вами зустрінемось. Так, все перекидаємо у блендер, все, що ми приготували: яблучка, селеру та ківі. Взагалі, я бачила, що дівчинка не чистила ківі, але я буду, бо це перший раз. Мені треба зрозуміти, моє це чи ні. Потім ми помили селеру і починаємо або різати, або ламати просто. Взагалі не уявляю, який він на смак. Я не, не, не куштувала взагалі. Мені страшно. Дуже страшно куштувати, тому що ти не знаєш, який це привкус, і це буде вперше таке поєднання, тому <laughs> забула ще додати трошечки води. Ось так виглядає. Ну що, я зараз буду куштувати. Мені здається, що треба більше води, тому що воно вийшло як пюре. Дуже відчувається яблуко і трошки е, кисле ківі. Але на смак воно справді добре. Селеру я не відчуваю взагалі. Але іншого разу треба спробувати більше води налити, щоб можна було дійсно пити, бо це треба буде, напевно, їсти ложкою.